Вітаю на органічній садибі. Мене трошки просили розповісти про органічний захист винограду. Я мав досвід, міг порівняти лікування, колись лікував мільдю хорусом і лікував біопрепаратами, коли вже було, ну, таке достатньо немале розповсюдження. І от на листочку, ну, якщо в цьому році буде, то покажу, ззаду, коли з'являється мільдю, такі білі плямки, і коли її біофунгіцид, ну, або хімічний фунгіцид вбиває, воно стає таким коричневим. Так ось після обробки, я тоді працював сумішю фітодоктора і триходерміна, в принципі, вона вмирала навіть швидше і вдалося мені її перемогти, ніж коли я працював хорусом. Щодо самої бакової суміші, ну, по-перше, обов'язково варто використовувати е, липосам або інший біоприліплювач для того, щоб закріплювати препарати. Е, по частоті обробок до е, моменту, ну, ризикового періоду, це десь друга половина липня, коли вже може з'являтись мільдю, е, можна працювати собі спокійно планово, десь е, раз на тиждень, раз на, на десять днів, раз на два тижні. В подальшому я би радив трошечки частіше обробляти, ну, особливо дивитись по стану винограду. Якщо з'являються ознаки оодіуму або мільдю, то я би проводив одну обробку одразу збільшеними нормами біопрепаратів, і в подальшому через день ще одну обробку вже можна більш звичайною нормою, і в подальшому вже хоча б раз на тиждень або одразу оновлювати просто після затяжних дощів, після злив, щоб контролювати, ну, якщо буде з'являтись, будуть з'являтись хвороби, щоб їх одразу на самому ранньому етапі знищувати. Щодо самих біопрепаратів, можна використовувати біопрепарати на основі Bacillus subtilis, фітоцид або фітодоктор. Якщо фітоцид, я би брав сто-сто п'ятдесят мілілітрів, ну вже от починаючи з цього ризикового періоду, фітодоктор можна брати п'ятдесят мілілітрів, адже там штам вище, ніж в фітоциді. Далі мікохелп або триходермін п'ятдесят-шістдесят мілілітрів на десять літрів води. Далі підходить планриз. Планриз я зазвичай беру сто-сто п'ятдесят мілілітрів, адже він досить дешевий, цей біопрепарат. І ще підходить, наприклад, біплан або гаупсин форте. Його норма використання п'ятдесят-сто мілілітрів стандартна, але краще брати сто мілілітрів. В баковій суміші я би радив поєднувати хоча б три біопрепарати, так буде ефективніше. Ще обов'язково слідкувати, щоб не було загущення, адже, наприклад, в минулому році у мене ті пагони, які я нормально підв'язав, вони добре провітрювалися, було все нормально, а отам кущ смородини сильно налазив виноград, і там, де от було таке затінення, воно зі смородиною там сплелось, отам у мене був одіум на, саме на плодах. Підписуйтесь на органічну садибу, буду і далі розповідати про захист рослин біопрепаратами.